Знайомий прислав посилочку <clears throat> з такими донорами. Так, що в нас приїхало? Asus A тридцять два K п'ятдесят два. Хтось питався, треба подивитися за неї. Так, далі. Asus A тридцять два K п'ятдесят три, це на перепаковку. Є такий ноутбук на неї. Так, далі. H P P R нуль шість теж на перепаковку. Людина замовила. Так. Sony. Знайомий, який прислав, просив для ноутбука. Так. Acer A S десять D шістдесят один. Так. Е, теж треба зібрати, тільки трошечки пізніше. Так. Asus A тридцять два K п'ятдесят п'ять. За неї теж питалися, теж треба уточнити. Так. Є замовлення на кілька штук H P M U нуль шість. Дивіться, дуже класна. Дуже класна конфігурація. Легко збирати, можна навіть окремо кожну секцію. Так, ця звичайна. Samsung, це мені. У мене є Samsung R сорок, там немає акумулятора, це зберу, там мені треба під певні задачі його. Так, е, Деловська. Теж за неї питався хтось. Ну, H P M U нуль шість. Так, B M S, Деловські. Ну і прислали, прислали, прислали. Так, теж, як бачите, тільки без корпусів на H P M U нуль шість. Ну, там ще є, є на щось друге, на якісь. Треба їх передивитися, я їх ще не. Тоже H P M U нуль шість от така. Темненька. Коротше, добре, що є добрі люди, які завжди можуть допомогти. Так що знайомства лишні не бувають.